Знаєте, що мене найбільше дратувало в подорожах? Ти прилітаєш у нову країну, хочеш одразу замовити таксі або поділитись фото, а інтернету нема. А коли є, або дорогий, або повільний. Саме так я дійшла до Airalo. І сьогодні розповім, як eSIM вирішив усі мої проблеми з інтернетом під час мандрівки в Туреччину. Саме про це я сьогодні розповім. Гарантую, буде цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше. І розпочинаємо. Про eSIM я взнала, коли купляла телефон. Консультант запитав: "А ви знаєте, що ваш iPhone підтримує eSIM?" Та ні, що це взагалі таке? А виявилося, це суперзручна штука. Не треба ніяких фізичних сім-карт, усе прямо в телефоні. Просто купуєш інтернет і користуєшся. Він працює у багатьох країнах. Посилання вставляю під відео. Перед поїздкою в Аланію я зайшла, встановила приложення Airalo, вибрала країну, купила пакет і все. Після посадки літака я просто активувала інтернет і ще до трансферу до готелю вже сиділа в інстаграмі без зайвих рухів, без черг. І головне, все працювало. Навіть в готелі, коли Wi-Fi просто вмирав під вечір, мій eSIM тягнув все – і відео, і месенджери. Словом, я це вам рекомендую. Я взагалі люблю подорожувати економно, але з комфортом. І це один із моїх улюблених лайфхаків. Спробуйте, і більше не будете шукати Wi-Fi, який тягне скрізь. А якщо це відео було для вас корисне, поставте лайк, підпишіться і напишіть, чи вже користувалися eSIM або хочете спробувати. Якщо ви, як я, любите бути на зв'язку в подорожі, не втрачати час і не платити за повітря, це те, що треба.